Вітаємо! Хочемо вам зараз показати один з кращих тримерів. Це VGR V дев'ятсот шість на дев'ять тисяч обертів. Відповідно, такий тример вже і для салону, тут і відповідно салон серія. Давайте подивимося, як він виглядає, я вам трішечки розповім. Чесно, від щирого серця хочу вам його порекомендувати. Це для складних завдань. Наприклад, грубе волосся, груба щетина, жорстке волосся. Він дуже добре впорається. Чому? Тому що він потужний. Він на дев'ять тисяч обертів. Ось, будь ласка, так він виглядає. Одразу скажу за форму. Ось ця ромбоподібна форма – це дуже вдале рішення. Тримати в руках одне задоволення. Тобто він підходить під будь-яку руку. Велика, маленька, дрібна. Також е, тут у нас дві швидкості роботи. Перша сім тисяч обертів. Друга, послухайте навіть по вібрації, дев'ять тисяч обертів. Це відчувається. Також давайте подивимось ніж. Я вам наближено покажу. Ось так працює ніж. Хороша заточка, керамі... рухомий ніж кераміка. Він вже змащений йде. Підходить для гоління під нуль, підходить для стрижки, бороди, підстригання, окантування. Ось так він під... Бачите, дуже хороший дрібний зуб. Вхід ю ес бі Type-C. Ось такий. В комплекті в нас йдуть насадки один міліметр, два, три. Мастило, щітка. Ось, будь ласка, мастило, щітка, кабель ю ес бі. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Відправляємо швидко, вчасно. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Тому будемо раді співпраці.